Я вам повідаю про війну, котра йде ще з часів першого полум'я. Трайхард воїв проти казуальних чарівників. За трон трайхард мастера. О, Велесова змія, чарівник. Ну ж бо спам своїми спелами, казуал.
Та пішов ти у сраку.
Цей конфлікт у спільноті фанатів ігор Міадзакі йде ще з часів деман соулсу дві тисячі десятого року. Бо поки Вой дійсно проходить гру, вивчає мувсети, стає єдиним цілим зі своєю зброєю і як гідний Вой Перуна траїть босів, Велесовий онук, чарівник, усякими підколодними методами, ніби змій, знаходить таємні спели, легким шляхом знищує боса. І може здатися, що дійсно вої краще знають гру, пізнають механіки цієї гри та по праву сили можуть вважати себе трайхардами. Але перегравши на усіх білдах через усі стилі гри за п'ятсот дев'яносто три години гри, я зрозумів, що чарівники, вої не казуали, а казуальна сама гра. І ось чому. Базовий принцип гри – це вдаряти у вікнах проміж атаками та ухилятися від них. І що маги, що вої грають по цим правилам. Єдина різниця в них – це те, скільки дій ти можеш виконати у цьому проміжитку. І що може вой? Легке комбо, кінець котрого ніякий бос чекати не буде, тяжка атака, атака з розбігу, атака після ухиляння, атака зі стрибка, нафіг нікому не потрібний відскок. Та в найкращому випадку спецнавичка зброї з максимум двома варіаціями. А щодо мага, то маг вміє все це, а ще має спели, що робить його значно ефективнішим. Наприклад, ось на вас напала товпа ворогів. Вой, чарівник. Або, наприклад, ось ти б'єшся зі спритним супротивником, і він відпригує. Вой біжить за ним та б'є, а маг просто стріляє. Або, наприклад, ти б'єшся з вершником, і кожен раз він просто уходить під ударом. І увесь геймплей – це стрибки. А у мага є декілька спелів, щоб точно попасти.
Можна сказати, що вой може просто взяти підходящу навичку на зброю, і якщо вона не підходить до ігрової ситуації, просто бити звичайними атаками. Але ось у чому діло, бити звичайними атаками у цій грі не потрібно, бодай більше шкідливо. Ось звичайний меч. З навичкою помста максимально заряджена атака і близько не так сильно сносить, як спецнавичка. І саме тому у П В П вої носять у інвентарі десятки копій однієї зброї з різними навичками, замість того, щоб узяти посох чи печатку і робити усе те саме, але зразу в одній руці. Укол з ренжі, урон по площині. Ось десятки спелів. Ворог десь на горі, замість того, щоб наносити по десять дамагу, визиваєш лук Лорети. Величезний ворог, замість того, щоб терпіти камеру у сраці та мурашиний бій під ногами, визиваєш пафосний метеоритний дощ. І так, виходить, що з точки зору казуальності у чарівника просто більш складний геймплей. Там, де у воя ухиляння та удар, у чарівника підготовний спел, сам спел та удар. І цю різницю можна було б з легкістю урівноважити, додавши можливість перемикати навички зброї прямо у бою. Але тоді вже будь-який йолоп зрозумів би, що усі у Елдені насправді маги. Але коли ти бачиш якісь ігри окрім Соулсів, ти розумієш, що усі Dark Souls, Bloodborne, Elden Ring з самого початку були казуальною грою з півтори механікою на стиль гри. Особливо на фоні Ніо. Ми маємо не просто три варіації легких атак і тяжких, а також два стилю атак з увороту, а взагалі ще мінімум двадцять дві навички. двадцять дві.
І це лише на катані, їх ще більше, просто слотів не вистачає. Ви хоч уявляєте космічну різницю між цими іграми? Усе від бойової системи до навіть витривалості — це багатогранна механіка. Що ми робимо, коли в нас витрачається витривалість? А нічого, в той час як у Ніох є ціла механіка кі, коли після дії з'являється біла смужка, довжина котрої залежить від показника пульсації кі. Нажимаючи на зміну стилю бою, ти відновлюєш її, а при зміні одного стилю на інший, так ще більше відновлюєш її. Ви уявляєте, наскільки ось це дійсно складна гра? Не за тим, як сильно ти кричиш від босів, а наскільки багато в тебе можливостей та механік. Але докладно про цю гру буде у іншому відео, пишіть у коментарях, якщо вам дійсно цікаво. І як ітог, Elden Ring – це дивовижна гра, але її сенс завжди був не у бойовій механіці, а у проробленості світу, у сюжеті та лорі, у атмосфері. Це гарна гра з досить ефективною, але оманливою рекламною тезою про складність. Грайте як хочете, але не по гайдам, бо ця гра про дослідження світу. Але сутність цього конфлікту я бачу не питання, хто насправді трайхард та в кого залізні яйця, а в багатовіковій традиції сюжету протистояння Змія та Громовика, бога воїнів та бога Змія, воя та чарівника. Бо вікінги вважали, що користування магією негідно для воя. І якимось чином це протиставлення знов актуальне. Підписуйтесь, чекайте на нові відео, в мене ще багато чого є що сказати про ці ігри. Слава роду, на все добре.